Всіх вітаю, 31 березня, хотіла сказати вже квітня, 31 березня. Давайте відповім на ваші ось два питання, але я їх розбила трошечки по-своєму. Про Харків, про цей наступ влітку, тому що зараз це везде. І про Суми. Що готує Росія, що буде, чи вийде, і ітог. Я тут написала собі по питанням, але ви запитували. Подивіться Харків, що це лякають наступом, там, знищенням. І також Суми. Так. Перше питання, давайте таке подивимося. Росія планує наступ з нових територій. Кінець весни, початок літа, 24 рік. Росія планує наступ з нових територій. Ну, маю на увазі Суми, Харківщину. Ось з цих сторін планує Росія наступ. Весна, літо, 24 рік. Весна, літо, 24 рік, новий якийсь наступ з території або Сумщина, або Харківщина. Чи планує Росія це? Так, чи планує? Так, карта планувань є. Угу. Карта планувань є, повторити те, що вже було. Вибір. Вибір поки що в них. Вибір. Я так розумію, вибір, чи куди піти. Чи на Харківщину, чи на Сумщину десь, де йти. Ось у них карта вибору. Але план є. План є. Потрібні ресурси, потрібні люди. Я так розумію, що вони можуть ось за ці кілька місяців щось там назбирати. Ось бачите, люди, ресурси потрібні. Можуть щось там починати збирати або вже збирають. Давайте запитаємо. Росія вже набирає нових людей до армії. Росія вже мобілізує нових людей до армії своєї, щоб піти в наступ. Харківщина або Сумщина набирає вже людей. Ну, тому що їм потрібно багато людей. Війна, ілюзія. Планують. Важко їм це дається, важко. Зірка — це їхня ціль. Агресія, атака та залякування. Ось цей теракт, це було зроблено для цього. Ось цією атакою, цим залякуванням, це їхня мета. Назбирати ще побільше. Ну, ви зрозуміли, побільше військо та піти. Але в них падає тут ілюзія. Те, що вони хочуть, вони не все в них так вийде, як вони хочуть. Чи набере Росія навесні в цьому році багато Багато чоловіків в армію. Бачите, 10 мечів, невдача. Тут невдача в них йде. Ось війна. Багато, до речі, в них втрат. Колесниця, обманом, какими-то обманами. Ну, на Україну дорога, щоб рушити на Україну, будуть маніпулювати. Ви знаєте, стосовно того, чи наберуть вони, ось тут такі карти. Те, що вони хочуть, те, що вони там планують набрати, їм буде зовсім не те, що. Ну, тобто, ніхто туди вже не піде. Будуть виїжджати, будуть скриватися по-всякому. Ну, ні, карти кажуть, не вдасться їм набрати стільки людей, скільки їм потрібно, щоб піти в якийсь новий наступ на Харківщину, або на Харків, або на Суми. Ну, ось зараз так показує і, в принципі, слава Богу. Давайте далі. Наступ на місто Харків. Ось зараз це везде. По телебаченню, по новинам, на Ютубі. Тільки про це і мова. І президент казав, і решта там політиків кажуть, і за кордоном, і Америка каже, і всі оці джерела, всі ось ці, коротше, газети, типа, як вони там називаються. Ну, коротше, всі оці, і Європа, всі трубять, що буде наступ на Харків влітку, на початку літа. Так, чи буде наступ на місто Харків на початку літа? Ну, давайте кінець весни, літо, 24 рік. Наступ на місто Харків буде? Захист. Наступ на місто Харків буде? Башня дияволу. Дияволу йде башня, оце слава Богу. Башня йде дияволу, важка ситуація. Знов кажу, те, що я в першому питанні бачила. Те, що вони планують, їм вдарить по зубам. На диявола чекає башня і дуже важка ситуація. Тобто це дуже важко зробити. Їм буде важко набрати нову армію, і їм треба дуже багато людей. Ну, я не знаю, не 100 тисяч, не 200 тисяч. Більше. Більше, їм потрібно більше людей, щоб піти на Харків. Те, що вони планують. Наступ на Харків буде влітку. Це робиться для того, щоб піти на перемовини. Тут карта перемовин. Це для цього робиться. Ну, не бачу я знов тут зараз, що ось підуть на Харків. Не бачу. Ну, нема тих карт, що ось вони пішли. Навпаки, їм важко. Їм буде важко зібрати це все і піти. А ось обстріли – це вже інша справа. Ось обстріли – це інша справа. Давайте подивимося. Обстріли. Місто Харків. Місто Харків, обстріли. Давайте Наступний квітень, травень. Давайте весну подивимося. Квітень та травень. Квітень, травень, весна, місто Харків, 24 рік. Покажіть, яка буде ситуація в місті по обстрілам, небезпеку для людей. Дурень. Угу. Правосуддя. Обстріли будуть, на жаль. П'ять мечів, обстріли. Дурень — це у нас і дрони, і балістика. Щось таке неочікуване. Місто башня. Бачите, вони будуть сильно людей. Ось, башня на людей падає. Обстрілювати, що були же, можуть бути постраждалі. Ще раз кажу, наступу зараз не показує, на літо навіть. Показує, що не вдасться їм, показує, що їм важко зібрати, що їм самим там буде башня, якщо вони і підуть, але нема тих карт, що вони підуть. Планування є, ну хай планують собі. А ось обстрілювати місто Харків. І тут звичайні будинки, удар, коли темно, ось летить. Тут навіть карти такі: уход. По можливості, ну, я не знаю, це кожен приймає рішення сам, по можливості, хоча б з дітьми треба поїхати трошечки далі. Куди хоча б не достають ці авіабомби, ну, С-300. Ну, ось так, ну що робить? Приймайте рішення самі, я не можу нікому вказувати. Так, давайте тепер подивимося літо. Літо, 24 рік, місто Харків. Покажіть ситуацію в місті Харків, 24 рік, літо. Літо. Яка буде ситуація в місті Харків літом, 24 рік? Загроза обстрілів. Покажіть, що буде відбуватися влітку в місті Харків в цьому році. Що там буде відбуватися? Зміна, зрадники, військові, вибір. Нестабільна ситуація влітку. Ось навесні карти були хуже, ну, тобто квітень, травень. Влітку так, бачите, ситуація така 50 на 50, але нема тут прильотних карт, ударних карт нема. Є карта розтіряності, є карта зрадників, є карта підлості. Харків, що чекати влітку цього року? Що чекає місто Харків цього року влітку? Що чекає Харків цього року влітку? Дорога.
Смотрите, влітку може трошечки воно затихнути. Стосовно навіть обстрілів. Ну дай Боже, ну тут нема карт ударів. Розумієте? Тут якась просто нестабільна ситуація в місті падає. Ось найнебезпечніші місяці — це травень, квітень, травень. Тобто наступні 2 місяці весни. Так, давайте далі. Суми. Наступ на місто. Ну, давайте, ви там ще питали мене, чи захоплять росіяни місто Харків? Давайте на таке відповім питання. Теж писали, чи захоплять росіяни місто Харків? Чи захоплять, зуби поламають росіяни місто Харків? Робота, планування, по пажу, швидкість, дії і пасив. Ну, тобто їхня робота, їхнє планування, недостатньо ресурсів, недостатньо людей. Вони дуже хочуть це швидко зробити, ці дії, а воно по пасиву, тобто не вийде, повішений знов. Не вийде, не вийде. Ну ось ти хоч тут трісні, але не вийде. Далі, наступ на Суми. Давайте подивимося Суми, бо вони ще вагаються. Карта влюблених – це карта вагання, два шляхи. Місто Суми. Місто Суми. Чи може бути наступ Росії на місто Суми, на Сумську область, кінець весни, початок літа? Весна, літо, 24 рік. Може бути наступ на місто Суми та на Сумську область з боку Росії. Може таке бути. Наступ на Суми. Може на Сумську область бути літо, весна, літо, цей рік. Наступ на Суми може бути. Так, що в нас тут Суми? Ось Суми більше загрози, ніж на Харків, на Сумщину. Ось ту територію, де вони просто знищили, ось з цієї сторони можуть піти. Можуть, тому що тут, бачите, карта дороги імператора, тобто Україна з цього боку можуть піти, це їхнє бажання. Але все одно там є захист наш, і їх там чекає башня. І ось тут падає карта війни, бачите, на Суми, на прикордоння. Ну, тобто може щось відбутися на прикордонні Сумщини. Все одно дияволу важко це зробити. Ось на Суми тут карта путі дороги похода є. Але все одно не вдасться. Нічого не вдасться їм.
Так, давайте подивимося ситуацію, що чекає місто Суми. Що чекає місто Суми? Квітень, травень. Цей рік. Квітень, травень. Що чекати місто Суми? Квітень, травень. Що чекати місто Суми? Квітень, травень. А стосовно обстрілів, місто Суми, квітень, травень. Яка буде ситуація Суми стосовно обстрілів? Повішений. Ну так, 50 на 50. Ось чогось Харків показує, що більше будуть обстрілювати навесні, ніж Суми. Чого, не знаю. Нестабільна ситуація. Так, можуть бути обстріли, можуть бути. Також ось мені більше не подобається стосовно наступу місто Суми та Сумська область, ніж Харківщина. Тому що тут знов колесниця, диявол і таємниця, якийсь таємний план. Але все одно тут вказує на те, що захист там теж є. Ну, наш захист. Ну і давайте питання. Чи може Росія захватити місто Суми? Чи може Росія захватити місто Суми літо, наприклад, ну, весна-літо, 24 рік. Місто Суми. Чи може Росія його захватити, окупувати? Місто Суми. Знов диявольські таємні диявольські плани. На Суми в них є такі плани. Чи може? Трійка мечів, удар. На їхній поход падає удар і уход. Ну, тобто не вдасться уход. На плани, невдача планів, провал планів. Місто Суми. Чи вдасться Росії захватити місто Суми, окупувати? Знов, ну, я тут не бачу, що. Ну, тут більш невдача йде. Їм йде невдача на їхній поход, ось уход від этого, удар. Також ні. Але ось чогось стосовно наступу більше Суми або область. Ось туди воно йде. Так, давайте по итогу. По итогу, кінець 24-го року. Ось итог у нас, итог цього року, 24-го кінець року, місто Харків. Що чекає итог? Ілюзія, Україна. Ілюзія того, що Україна програє.
Ілюзія. Місто Харків по ітогу, що чекати до кінця року? Домовленість, Вищий суд, диявол, плани, місто Харків. Ну, сподіваюсь, що я не помиляюсь. Ілюзія того, що вони захватять місто Харків. Просто ілюзія йде. Ну і ще раз, давайте ще раз, бо мені щось не подобається це. Так, 24 рік, до кінця, кінець року, 24 рік. Місто Харків. Що буде з містом Харків? Кінець цього року. Власність. Ну, в місті Харків буде важка ситуація. Я так розумію, ось для людей. Карта бідності, карта холоду, до речі, карта скрутного становища стосовно, можливо, ось опалення або світла. Що ще? Місто Харків. Ресурс. Ну, в принципі, будуть вкладати гроші, будуть ремонтувати. Ну, ось вкладання грошей, допомога людям буде. Місто Харків, кінець 24-го року. Що чекати? Так. Обман, наступу, оборона. Тобто відіб'ємо щось. Обман наступу. Місто Харків, кінець року. Що чекати людям? Ну, все одно я ну, більш хочу позитивно сказати, що нічого в них не вдасться, і з Харковом буде все в порядку, це Україна. Ну, стосовно ось опалення, тут питаннячко, тут питання і важка ситуація в самому місті. Тут в цьому питання. Але будуть допомагати, вкладати гроші, можливо, допомагати, ну, допомагати людям чимось, чим треба. Давайте тепер по ітогу місто Суми. По ітогу місто Суми, кінець 24-го року. Що чекати? Що буде в місті Суми? Що чекає місто Суми по ітогу кінець року 24-го? Що чекає? Двійка пентаклі, знов двійка. І знов двійка. Три двійки випало, представте. Суми.
Місто Суми, що чекає? Кінець року. Колісниця, ану, мир, завершення, уход. Також сподіваюся, що якщо і буде наступ з боку Сумщини, то також їх чекає провал їхньої колесниці, провал їхнього наступу. Але шкоди можуть наробити. Це все робиться для того, щоб були домовленості. Ось знов. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Я на це дуже сподіваюся. Ну, ось так зараз показують карти.